Пронто, пронто, мої кохані, хто зробить вам пропозицію руки і серця, бо багато розкладів говорить про те, що скоро це в вашому житті станеться. Особисті розклади, відповідь на запитання, амулети, знижка сімдесят відсотків. Це мій лайфхак, це моя вам допомога через вищих сил, сил тільки для того, щоб ви таки перестали страждати і стали насолоджуватися всім – фінансами, особистим життям, кар'єрою, подорожею і чим тільки ви хочете. І так, дивимось, хто зробить вам пропозицію руки і серця. Це той, хто зараз якось захищає свої особисті кордони. Це той, хто зараз до вас ніяк не проявляється. А це той, з ким у вас життя ходить по колесу. Тобто гарно, не гарно, гарно, не гарно, гарно, не гарно. Це той, хто себе поводить по дураку. Тобто на, на такі, знаєте, легкі відносини, незрозуміло, що і як. Хто зробить? Це той, хто мав третій фактор або має, да, у відносинах з вами. Тобто мав те, що йому, е, пишете відгуки, дякую, те, що йому заважало будувати відносини з вами. Це той, з ким ви були щасливі. У вас були з ним дні, коли ви були щасливі. Хто ж вам зробить? Боже. Ви знаєте, це той, хто зараз дуже багато працює, до речі. Хоча ви теж жінка дуже крута. Ви жінка, яка маєте гроші, знаєте, як їх заробляти, знаєте, як себе побалувати чимось. Це той, хто до, до, цього, до цього пропозиції вів себе як пажик, не було в ньому надійності і стабільності, і зараз з ним ситуація повішена. Боже, це знов дівчата колишні, вибачте, хто хотів нового, і я хотіла для вас нового, поки що так. Хто ж вам зробить пропозицію руки і серця? Ви будете, ви з ним вже будували. Третє спільне майбутнє, дуже стабільне і надійне. Ви, до речі, його сприйняли в своєму житті як шанс на надійність і стабільність. Але він ваші надії в емоційному плані взагалі не справдив. Не було ні радуги, вона повз залишилась, не було нічого гарного, тільки чорні одежі. Він міг вам щось сказати, колоти вас. Він був не дуже досвідчений щодо того, що треба спочатку подумати, а потім сказати. Він вам допомагав в чомусь так було, мов навіть ви могли йому допомагати. Так. Але зараз е, ви хочете все це залишити і піти. Так хто ж вам зробить пропозицію руки і серця? Він, він, оцей пажик, дівчаточки, він, він зробить. І дуже скоро чекайте, бо його дуже тягне.